Друзі, доброго дня! Сьогоднішнє відео хотів би поговорити про такі методи продажів, як cross-sell та upsell. Достатньо багато людей плутаються в цих метриках, і я би хотів більш детально про них розповісти. І так, не дивлячись на те, що у нас канал про digital маркетинг, навіть в діджиталі є ці методи продажі, їх використовують активно в діджиталі. Теж розкажу вам. І так, в першу чергу, що таке cross-sell? Я на прикладі от вам розкажу, що недавно робили ми інтернет-магазин верхнього зимового одягу, і на прикладі от такої одиниці товару, як пуховик, cross-sell ом в даному випадку є продаж супутнього товару, який логічно підійде до, наприклад, цього товару, до цього пуховика. Це може бути зимова шапка, перчатки або ж зимове взуття. Ще цей cross-sell називають перехресні продажі, тому що, як я вже сказав, продається перехресний товар, який підійде під основну одиницю товару, яку продає. Не обов'язково cross-sell товар повинен бути дорожчим за основний товар. Це, як ви бачите, шапка або перчатки в даному випадку до порівняння з ціною на пуховик дешевші. І так, а що ж таке upsell? Upsell – це підвищення вартості основного товару. На прикладі цих же ж пуховиків, наприклад, пропонується пуховик за 3000 гривень якогось китайського виробника. І upsell ом буде пропозиція, там, наприклад, пуховика від Columbia, який коштує 5 тисяч гривень. В будь-якому випадку при upsell і треба аргументувати, чому цей продукт, який дорожчий, варто купити покупцеві. Ну, в даному випадку це аргументацією може бути там якісніші матеріали, довше використання цієї продукції та інші. І так, як виглядає в діджиталі cross-sell та upsell? Наприклад, як я вже казав, ми робили інтернет-магазин, і, наприклад, на карточці цього товару, наприклад, цього пуховика, під карточкою цього товару є два блоки з пропозиціями cross-sell товарів, шапка, перчатки, взуття, і upsell товарів, тобто пуховиків інших марок, які більш дорожчі. Якщо розглядати upsell і cross-sell в рекламі, наприклад, в таргетованій або контекстній рекламі, то ці інструменти теж надають можливість використовувати ці методи продажів. Наприклад, в пошуковій рекламі Google є можливість додавати супутні товари до основного. Тобто, якщо, може, бачили, рекламному оголошення в пошуку Google є додаткові посилання на супутні перехресні товари. Оце є cross-sell в діджиталі в Google. Якщо говорити про таргетовану рекламу в соціальних мережах, то cross-sell ом або upsell ом може бути доганяюча реклама, ретаргетинг або в контексті це ремаркетинг. І доганяти можна відвідувачів, які відвідали сторінку цього товару, наприклад, пуховика, і доганяти їх рекламою там більш дорожчих пуховиків, тобто upsell, або ж якщо він зробив покупку, доганяти його кросселовою рекламою з пропозицією купити шапку або там взуття, або щось інше. Якщо будуть питання, пишіть в коментарях, будемо відповідати.
Також прошу вас зайти на наш сайт PerfoMax. Якщо у вас є про що написати в маркетингу або ви спеціаліст маркетингу, реєструйтесь та ведіть свій блог, або ж просто реєструйтесь та діліться своєю думкою, або задавайте питання в коментарях до постів, які вже є. Все найкраще. Долучайтесь до спільноти PerfoMax. У нас про маркетинг та рекламу для бізнесу. Якщо ви агенція чи спеціаліст з будь-якого напрямку маркетингу, ви можете розміщувати свої матеріали на сайті спільноти та цим рекламувати свою експертність та послуги. Якщо ви представник бізнесу, на сайті спільноти ви можете знайти підрядника з маркетингу або задати питання, на яке вам нададуть відповідь спеціалісти. Digital маркетинг, класичний маркетинг, контент-маркетинг, SMM, SEO, дизайн та візуалізація, контекстна та таргетована реклама, аналітика та інші напрямки маркетингу – все це на сайті спільноти PerfoMax. Посилання під цим відео.